Мене звати Марія. Е, я ходила молитися за своїх хворих, бо в мене багато їх хворих. І багато помогло теж дуже багато, бо сестрі Онко зробили операцію. І вийшов лікар і каже, а я не знаю, після операції каже, а я не знаю, щось таке я ще не мав. Щось так, то, та гулька розійшлася, але вже прооперував. І в нас таке, знаєте, відчуття, що може би ми були не робили ту операцію, розумієте, у нас. Тому що після операції ніяких пушок, ні тільки зеленкою змащує на тверду рану, більше ми нічого не робимо. Ну, на повторно буде йти ще як, що, але всі люди, які там були, всім то пушки, то, ем, то хімію назначали, а їй нічого. І ще таке, що я дуже вдячна, що я відколи почала, ну, тут ходити, то за них мене, мене дуже турбувало геморой. І я купувала якісь мазі, свічки, ну нічого не допомагало, просто таки так вже, що не могла ходити. І походила тут, хоч ще за них ходила молитися, але е, з вашими молитвами і отця Олега, і Господа Бога, мене не турбує зовсім. Ну зовсім мене не турбує геморой. Зовсім так, як, ну, здорова я стала, розумієте? І дуже дякую Господу Богу і отцю Олегу, що мені Бог дає це. У мене дуже багато, я тепер перебула багато всього. І дуже дякую, що мені Бог допомагає це все перенести на, на своїх ніби плечах. Оце ніби як така от тяжкі хрести тепер несу, як каже, бо Ісус Христос ніс і, і дає мені терпіння то знести теж. Дякую Господу Богу і вам, отцю Олегу, що ви у нас є, і дай Боже вам здоров'ячко.
Я, Оксана, хочу дати свідчення, що мене перестала боліти голова. Мене так страшно боліла голова вже роки, що я вже в кінці пила по п'ять таблеток, мені нічого не допомагало, ніхто мені не міг допомогти. І оце як я почала ходити до отця Олега на молитви, десь тому два з половиною місяці я вже ходжу день у день, майже день у день. Я вже тепер дякую Господу Богу, Матінці Божій, всім святим, до яких я молилася. Мене вже повністю перестала боліти голова. Повністю. Дуже дякую. Ні, ні однієї таблетки я вже тепер не п'ю. І дякую отцю Олегу також.
Слава Ісусу Христу! Мала вже дуже багато свідчень, але цього тижня мене просквозило, голову мені просквозило. Я пішла до лікарів, виписали таблетки, я їх випила трошки по четвертинці, бо думаю, там дуже багато побічних дій, навіть написано, що навіть може і смерть наступити. І мене то застрахало, я пила потрошечки, потім вже і по пів таблетки, і далі голова боліла, не переставала. Вже в п'ятницю я прийшла на молитву, сказала отцю Олегу, бо все другі проблеми, за що кажу отцю Олегу, що молився то за дітей, то ще, а за своє, думаю, то якось перейде голова. Але